Hola, привіт! Buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо вечір або ніч, або buenas tardes, якщо у вас післяобідня пора. Mi nombre Аліна, мене звати Аліна, і ми продовжуємо вчити іспанську мову. І сьогодні у нас тема кольорів. Я знайшла таких класних дівчаток і намагалася вдягтися в образі оцих кольорів. Отже, улюблений колір verde, зелений. Колір життя в єгипетській міфології. Marrón коричневий. Дивіться, це в єгипетській міфології колір також чоловічого відродження. Сірий gris. Ну, що таке може бути сіре в міфології? Мабуть, земля сіра, так? Так, gris сірий. Уля-ля, жовтий, amarillo, жовтий, amarillo. Що жовтий? Це колір життя, колір вічності по єгипетській міфології, так? Чорний. Чорний в мене наліпка, ось така чорна, це negro. Що може бути чорне? Давайте так собі пофантазуємо. Це що? Дуат, підземне царство їхнє, це чорний колір, так, і змії чорного кольору. І rojo. У мене є тільки ручка, червоний колір, rojo. Ну, давайте уявимо, що цвіт кохання, да? Цвіт кохання rojo, цвіт пристрасті, цвіт колір агресії. Отже, а тепер без <laughs> єгипетської міфології, яку я обожнюю, просто іспанська мова кольори. А хочеться ще ж сказати колір життя. Отже, verde – це зелений. Marrón це, дивіться, коричневий колір. Ось Міранда Кер з нами. Потім неймовірна дівчинка, жіночка, це gris, це у мене сірий колір. Може, вони чорний, але це сірий колір. Це, мабуть, ні, сірий. Далі чорний, ми всі це знаємо, це negro, negro, чорний колір це negro. Amarillo, жовтий колір, ось, жовтий колір, amarillo, то що все падає. І червоний колір, rojo, просто впала моя ручка, lapicina <laughs> писати. І колір rojo, колір кохання, пристрасті, боротьби, як у багатьох міфологій в єгипетській, так точно. Отже, запам'ятаємо. Verde зелений, marrón коричневий, gris це сірий, negro це чорний, amarillo це жовтий колір і rojo кохання, пристрасті, боротьби, хто як ваше життя, це rojo, це червоний. Отже, disfruta su tiempo, <laughs> насолоджуйтесь своїм часом, disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям. І хай іспанська мова для вас буде легкою, цікавою, дофаміновою і просто по кайфу. Чао-чао, hasta pronto!